В великих містах 10 спортивних залів, і тільки один-два максимум будуть доступні для людей з певними обмеженими можливостями по здоров'ю. Ми зараз говоримо безпосередньо про людей з високою ампутацією ніг або ж про тих, хто пересувається на візках, на кріслах колісних. На жаль, можете масштабувати це до будь-яких цифр, але статистика є такою, що не більше 20% спортивних залів в містах, в великих містах, є доступними. Для того, щоб в тому самому Києві за 1500 гривень, я не впевнений, що можна взяти абонемент на місяць в спортзал. А зі сторони маленьких міст, населених пунктів, таких як СМТ або село, ну, на жаль, там хлопці, які отримують тяжкі поранення, вони там і закисають. Це от треба масштабувати спортивні зали і масштабувати ветеранські спільноти, щоб вони захоплювали прямо ж от села, самі маленькі села, де є люди.